Дев'ятнадцяту сесію обласної ради планували провести ще у грудні, але неприйняття державного бюджету до нового року автоматично змістило засідання на один місяць.
Буде пропонуватись проект бюджету області на дві тисячі чотирнадцятий рік. Буде пропонуватись затвердження програми соціально-економічного розвитку області на дві тисячі чотирнадцятий рік. Будуть пропонуватись для розгляду внесення в цілий ряд програм, які вже існують.
За останні дні зазнала значних змін ситуація в українському суспільстві. З самого ранку під стінами обласної ради зібралися люди з вимогою до депутатів ухвалити своє рішення стосовно ситуації у державі. Декого з пікетувальників запросили до сесійної зали.
Ми не ми хочемо, щоб ви, щоб тільки ви нас, щоб ви нас тільки нас слухали. Ви це повинні робити, оскільки ви делеговані сюди людьми для того, щоб виконувати те, що вони хочуть.
Шановні, прохання до вас, зробіть щось, зробіть. Ви депутати, ми вас обирали, ми, ми вас обирали, зробіть щось, будь ласка.
Після тривалого обговорення депутати обрали спеціальну групу для розробки проекту свого звернення. Поки рішення готувалось, обранці ухвалили програму економічного і соціального розвитку Житомирщини та затвердили обласний бюджет на поточний рік.
Обласний бюджет дві тисячі чотирнадцятого року є набагато кращим за бюджет дві тисячі тринадцятого року, і я скажу його відмінності. Якщо самі головні параметри брати, я вже буду велике, це три і чотири десятих мільярди буде наша доходна частина бюджету і видаткова частина бюджету. Всі без виключення працівники бюджетної сфери, а в нашому обласному бюджеті фінансується сто сорок сім бюджетних установ і працює вісімнадцять і шість десятих тисяч працівників, будуть отримувати, як і в минулому році, своєчасно заробітну плату місяць в місяць і абсолютно враховані всі законодавством передбачені виплати.
Я хотів би щодо бюджету сказати слідуюче, що бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік, його можна назвати бюджетом зростання. Тому що, якщо порівнювати з дві тисячі дванадцятим роком, в нас бюджет більший на тринадцять відсотків. Це понад п'ятсот мільйонів гривень. Це нам дасть можливість збільшити фінансування, перш за все, галузі медичної, галузі освітянської і соціальної допомоги нашим малозабезпеченим жителям.
Розглянувши усі питання порядку денного, депутати заслухали проект звернення з приводу ситуації у державі.
Широкомасштабне громадянське протистояння, яке триває протягом двох місяців, в останні дні переросло в силовий конфлікт з людськими жертвами та реальною загрозою громадянської війни.
Ми закликаємо усіх учасників протистояння припинити насильство та взаємне застосування сили. Пропонуємо сторонам утриматися від радикальних дій, захоплення державних установ, не допускати зіткнень з правоохоронними органами. Звертаємося з проханням до М В С України в області забезпечити охорону представників партії «Демократичний альянс» у Житомирській області та їх офісу у разі надходження відповідної заяви від них.
Друга частина заяви складалася з двох запропонованих варіантів. У першому було звернення про скликання позачергової сесії Верховної Ради, як власне і у другому, але з доповненням про скасування усіх законів, прийнятих парламентом шістнадцятого січня, окрім державного бюджету. Проте депутатських голосів не вистачило ні на один, ні на інший проект депутатського звернення. Відтак обранці лише взяли за основу озвучений з трибуни загальний проект звернення.
Було прийнято е, за основу консолідований проект заяви, як заяви, за виключенням одного пункту, де він був спірний. Разом з тим, обласна рада відреагувала на суспільну політичну ситуацію в Україні. Вона висловила своє бачення і в своєму зверненні до керівництва держави було запропоновано, щоб не допустити силових варіантів протистояння. І я вдячний депутатам обласної ради.